Чи можна самостійно подолати депресивний стан і коли варто звертатися до спеціаліста? Депресивний стан – це складний, глибокий процес в психіці людини, який ще впливає на фізіологію. Тому не просто так говориться, що люди, у яких депресія, їм навіть складно сказати, що їм погано, їм складно вставати з ліжка. Їм уже не приносить ніякого задоволення ті їхні речі, які вони робили раніше. Тут складний процес, де ніяк не обійтися без спеціаліста. Хоча, коли ми говоримо про пригнічений настрій, тому що в нас немає грошей, або коли ми говоримо про пригнічений настрій, тому що нам фактично потрібно просто працювати над певним імунітетом до певних зовнішніх обставин, на які ми ніяк не спроможні повпливати, або коли